Вечір в хату, найкращі люди. Сьогодні у нас обзорчик покупочок моїх за останній час. Розкажу, покажу покупки, які я робила десь на протязі трьох місяців, можливо, які я дуже-дуже полюбила. Це однозначно мій лайк, і хочу поділитися з вами. Тут і, значить, і їжа, і одяг, і взуття, і ще там щось. Погнали, показую, розказую. Ви підписуйтеся, ставте лайк, будь ласка, давайте активу. Я хочу більше аудиторії всюди, в Інстаграмі, в Ютубі. Зафіксували, да, цю думку. Ладно, давайте погнали, бо я знаю, що я триста-п'ятсот років розповідаю про один предмет, про одну покупку. Ну, давайте, не знаю, почнемо з оцту. А, значить, це супер засіб для миття посуду. А, значить, треба зафігачити, ну, у мене там є такий рецептик, звісно, не тільки оцет, а, а ще деякі компоненти. Шикарний, значить, засіб для миття посуду, екологічний, по вегану, бо я зрозуміла, що в якийсь момент, що я хочу максимально зробити все екологічним, екологічні засоби для догляду за собою, за своєю квартирою. Хочеться, щоб все було еко, обов'язково по вегану. В мене, значить, я користувалася МВівським якимось, ні, ні, не МВівським, а ем ве, до речі, не по вегану, це Печалька бренд. А, а Фрош, Фрош по вегану, але, ну, склад там не вау, хоча вони себе позиціонують як щось по типу еко, еко-бренд. Коротше, ми повернулися до ісходника, до того, чим користувалися бабусі, дідусі, от, будь ласка. Це дуже бюджетно, дуже круто. І переходимо плавно в зубні пасти, в зубні щітки. Значить, сода. Соду я використовую також всюди, для зубів, для чистки зубів у тому числі. Також я ще дещо використовую для зубів. І, значить, от в таку баночку просто фігачу собі соду і також використовую як дезодорант. Це супер прибирає, супер якісно прибирає якісь запахи. І, ну, почитайте про соду, які там в неї властивості. Знову ж таки, це супер бюджетно. І Значить, ось така щіточка, це просто must have для всіх любителів деревини, еко цих всіх штучок, еко-звичок. Дуже класна, така, знаєте, середньої м'якості і дуже-дуже така приємна на дотик. Далі, гребінець. Я, як ви бачите, без шевелюри величезної. Ясна річ, що мені не треба якась там прям розчіска, а гребінця супер достатньо. Я купила собі для бороди, він так називався, але я так в нього закохалася, супер якісний, такий дуже, знову ж таки, приємний на дотик. Далі, ватні палички Бела по вегану. От. Шукала я також, да, коли дізналася про те, що це все також тестується на тваринах. І ватні палички у тому числі, це дуже мало коштує, щось п'ятнадцять чи сімнадцять гривень, коротше, тут скільки, сто штук, ну, вау. І все, як ми любимо, тим паче вони ще й дерев'яні. Ці також десь вони дорожчі, десь вони менш дорожчі, можна знайти і класно собі користуватися, нікому не завдавати шкоди. Отака штука. Це мило. Я до сих пір в пошуках ще більш екологічного засобу для миття рук. Поки що це від бренду, значить, Маюр. У мене кокосове масло від цього бренду. Not tested and vegan, you know. З коконатом. Коштувало щось сто п'ятдесят гривень. Я не буду, знаєте, ціни якось дуже оголошувати. Те, що пам'ятаю, те й буду казати, окей? Я проливаю в таку темну скляну баночку з дозатором і користуюся. Подивимось, чи знайду я щось ще краще. Так. Далі, наступний розділ – їжа. Насправді, я не буду показувати прям все-все-все, бо скільки я рецептів переробила в цих рецептів, рецептах різні інгредієнти, дуже, дуже такі прості, бюджетні, знову ж таки. І це все я також дуже обожнюю. От просто давайте щось таке рандомне, що я взяла з кухні, що в мене зараз є, продемонструю. Значить, олії. Соєва ляна. Щось це, напевно, сто двадцять, сто десять коштувало, тут п'ятсот мілілітрів. Дуже класно, дуже багато. От в ляні, в ляні омега просто завались, закачаєшся. Користі дофігіще, почитайте про це все.
Я з олій їм тільки кокосову нерафіновану, соєву, там арахісову, ляну, кунжутну, гарбузову, оливкову no і соняшника no. Ну і, звісно, там кукурудзяна також no. Хоча от про а, соняшникову я бачила нерафінов, а, та, нерафіноване соняшникове масло. Подивимось, подивимось, чи сподобається мені. Все так першого холодного отжиму, все як треба. Далі. Ламінарія. Це морська капуста, яка, це, знаєте, в відділах з трупами під назвом, під назвою рибки, значить, продається на вагу, і я там не купую, тому що там зрозуміло, що у складі, і воно лежить поруч, там, де ця вся квашня, жир з-під рибок, коротше, це треш. А, отаке знайшла. Не сказати, що мені прям цього дуже якось хотілося, але я знайшла. І це дуже круто, це дуже смачно. Це із серії, знаєте, листя норі. Далі. Тахіні! Я не їм арахісову пасту, тому що вона зі смаженого арахісу. А, я не люблю і не їм щось таке смажене з горіхів, з насіння. Тому для мене вихід – це урбічі. Це тахіні, ну, урбіч, ну, урбічі, коротше, це те, що зроблено, паста, яка зроблена з горіхів або насіння сушених сирих. І це, значить, кунжутна паста, склад супер, склад насіння кунжуту сушене, очищене сто відсотків. Б один, Б два, Б три, кальцій, магній, залізо, фосфор, калій, марганець, мідь. Коротше, всі амінокислоти, макро, мікро, макроелементи. Ви зрозуміли. Дуже класна річ. Далі. Це кісточки абрикосові. Це так смачно, це так, знову ж таки, дешево. І тридцять п'ять гривень сто грам. Можна, я думаю, ще дешевше, ще дешевше знайти. А, реально класна річ. І конопляне насіння. Я з тих веганок і веганів, ну, веганок, які ні разу не їли конопляне насіння. А тут стільки кальцію, стільки всього-всього класного. І от ми з мамою замовили напополам а, кілограм чи п'ятсот грам, супербюджетно. І це реально смачно, це класно. Не всюди продається, треба ще шукати. Далі.
Це вже, напевно, що? Який розділ, не знаю. Коротше, банки такі, бутилки, пляшки. Дуже класно використовувати для бобових, для якихось круп. Тут в мене фасоль, потім в мене ще стоїть з машем, з горохом, з сочевицею. Я ще хочу купити, бо це супер гарно виглядає. Це з оцієї серії. У мене таких штук п'ятнадцять. І ще хочу, насправді, бо горіхів в мене дофігіще. Не всі поміщаються, знаєте. Е, ну от, не знаю, в якому це розділі, просто, просто пляшка. Далі, давайте, прикраси. Прикраси я просто обожнюю. Я почала інвестувати гроші в вінтажні такі прикраси. Дуже естетичні, дуже красиві. Також хочу ще прикупити біжутерію вінтажну в золотих кольорах, бо на золото справжнє я ще не готова. От ось такі сережки я купувала на барахолці. Не знаю, скільки коштували. Я жменю взяла собі срібних прикрас, і мені там зробили якусь знижку, плюс там ще був дощ. Продавець сказав, ну дощ йде, давайте ще знижку зроблю. Ну, обожнюю барахолки. Це купувала в секонді. З міді чи з чого, фіг пойми, але дуже гарно виглядає. І каблучки. От реально, напевно, саме моє улюблене з прикрас – це сережки і каблучки. Ну, хоча, знаєте, щось на шиї також люблю таке поносити. Ем, буду купувати собі далі, бо дуже кайфую. Ось така краса з барахолки. Срібне колечко з тигровим оком. Ще там якось, з якимось камінцем, дуже файне. Оце з Аліекспресу. Так, іноді таке буває, коли заходиш, дивишся, тобі подобається і тобі треба це. Я над цим працюю. А оце з вінтажної виделки чи ложки купувала на маркеті «Кожна тварина». Це супер взагалі. Далі взуття, ходулі мої, мої ці, як їх, педалі. Це просто реально, як з дитинства, сандалі від бренду сі ен пі за тисячу двісті урвала, колір просто вау. Зручні, файні на літо, все дихає, все як ми любимо. Далі одяг і рубашечки я дуже-дуже полюбила за останній час. Також, до речі, від бренду сі ем пі. Подобається мені цей такий спортивний бренд. Звісно, все по вегану, все як треба. Достатньо така провивайна, можна так зафігачити і все. А, далі, що з рубашок? Ось така рубаха з секонду. Дуже така в історичному вайбі. Манго це. Угу. Ну, да, в манго такі також колись продавалися, чи може зараз також продаються. Я в мас-маркетах не частий клієнт. А, супер файно виглядає. Я не знаю, скільки це коштує, гривень сорок, напевно. А, в манго зараз коштувала така рубаха тисячу гривень мінімум. Ну, ви зрозуміли, да, які мені подобаються кольори, і я нарешті почала одягатися так, як от... Ну, хоча, знаєте, іноді і таке щось буває яскраве, але якщо б я була рубашкою, то або якимось просто одягом, то в мене були б супер такі складні кольори. Це з, від бренду V, якийсь американський бренд, рубаха. Далі. Не все, знову ж таки, показую, бо тоді б відео взагалі затягнулося. Я і так базарю дуже швидко, що для мене мега не характерно. Рубаха ось така, це взагалі бежка, йо-майо. Бежка. Розмір S, да, чи що? M. Made in Morocco. Та пофіг взагалі, де made, головне, що це дуже гарно. Але вона, знаєте, така трохи прозора, хоча, звісно, мене це не хвилює, я можу і так одягти, я, якщо що, ліфани не ношу. Але, скоріше за все, я все ж таки буду вдягати її під топ якийсь, на якийсь топ. І отаку ще рубаху покажу, дуже така в стилі Ів Сен Лоран, можу, да? Щось таке. Колір, знову ж таки, супер. Мені подобається, що ці рубашки не мнуться спеціально для мене, як зроблено. Хоча ця, напевно, трохи мнеться. І останнє, що я покажу, це блендер. Йо-майо! Це ось такий стаціонарний блендер від Tefal. Користуюся я ним на регулярній основі. Це супер річ. Це супер річ для смузі, для якихось, для тіста, там, на панкейки, вівсяні, там, сочевиці, ем, якісь там А, со... Ні, ну соки вона не, вона не робить. Молоко рослинне, це просто відвал всього. Це супер річ. Коштувало дві триста, напевно, десь так, дві чотириста. І це супер ціна за таку машину. Ось так виглядає. Це була моя ціль, моя мрія дуже-дуже велика. Я її реалізувала, я дуже вдячна за те, що я в своєму віці маю можливості реалізовувати свої бажання, робити такі класні покупки, які дійсно, ну, супер, от реально, от сто відсотків да. Коли я щось купую, я завжди відповідаю собі на питання, чи ця покупка сто відсотків так. Бо якщо не сто відсотків так, то точно ні. Беріть собі на нотатки, на нотатку цей лайфхак і робіть свідомі покупки. Все. На цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого, багато енергії, шикардосного стану, офігезного настрою і до нового відео. Bye-bye!